Рекордний тариф. У Здолбунові місцеві жителі платять майже вісімдесят гривень за водопостачання. Шкільні обіди дорожчають. В навчальних закладах Рівного зростає вартість обідів в шкільних їдальнях.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Підняли тариф, а також просять заплатити за сусіда. У Здолбунові мешканці багатоповерхівки скаржаться на новий тариф на водопостачання та водовідведення. Його затвердили з першого червня цього року. Ціна відразу підскочила на понад тридцять гривень за метр кубічний. Також люди обурені, що їх змушують оплачувати різницю між загальнобудинковим лічильником та поквартирним. Це, на їхню думку, уже занадто. Чи можна покращити ситуацію і коли чекати на нові зміни тарифу, у матеріалі Вадима Мороза.
Платять по-новому. Жителі багатоквартирного будинку на вулиці Сагайдачного у Здолбунові обурені діями комунального підприємства «Здолбунівводоканал». У людей, які з нами спілкуються, дві претензії. Перша – їх змушують сплачувати за кубометри води, якими вони не користуються. А друга – новий тариф, який затвердили з червня цього року. Найбільше, зазначають люди, болить за так званий міжбаланс.
Якщо я в серпні спожила п'ять кубів, то мені ще нуль кома п'ятдесят сім зверху докинули. Якщо я в червні спожила шість кубів, то зверху мені докидали нуль кома вісімдесят сім. Тобто близько сімдесят гривень я ще мала заплатити зверху. І я спожила шість кубів. Якщо середньостатистична сім'я споживає десь там і дванадцять, і тринадцять кубів, то їм там близько двох кубів зверху накидають.
Ці додаткові нарахування, каже пані Марія, це вода, яку вона не використовувала. Жінка пояснює, що у такий спосіб Здолбунівводоканал розкидає між споживачами їхнього будинку різницю, яка виникає між показниками людей та цифрою із загальнобудинкового лічильника. Це вважає жінка та мешканці, які з нами спілкуються, несправедливо. Щодо причин, то погоджуються, що є люди, які хитрують, але кажуть, їх мають шукати працівники водоканалу, а не списувати їхнє споживання на інших.
Вони порушили законодавство, якщо вони не обійшли квартири. Виявили одну квартиру, де було споживання на п'ятдесят кубів більше, тобто показник зафіксований в водоканалі і реальний на лічильнику.
І виходить, що за червень цю різницю і інших квартир розкидали на всіх нормальних людей, хто подає фактичні покази. Вимога – це скасувати небаланси за червень. Вони зробили перерахунок, так як в липні обійшли всі квартири в будинку, але вони взагалі не мали права його нараховувати.
Директор Здолбунівводоканалу на питання щодо так званого міжбалансу відповідає просто: діють у межах законодавства. Те їм дозволяє розподіляти різницю між усіма споживачами, якщо вони мають лічильники, або списувати різницю на квартири, де водомірів немає. Додає, міжбаланс – це не назавжди.
Аналізуючи три останніх місяці, два місяці нараховуємо небаланс так званий, на третій місяць робимо перерахунок. За рахунок чого робимо перерахунок? Що навпаки мінус загальнобудинкового лічильника від того споживання, яке по будинку.
Є суттєві претензії у людей і до нового тарифу. З першого червня здолбунівчани платять за воду сімдесят сім гривень тридцять п'ять копійок. Це на понад тридцять гривень більше, ніж за попередніми цифрами. Адже у платіжках за травень платили сорок шість гривень двадцять копійок.
Ну, якщо залежить від доходу, якщо людина отримує триста тисяч, то, звичайно, ця тисяча ніяк не впливає. Якщо людина отримує вісім тисяч з половиною, як, як зараз, то, звичайно, воно буде відчутно. В цьому будинку багато пенсіонерів. І кинути їм такі цифри.
У водоканалі кажуть, були змушені вдатися до такого кроку, адже збільшилася ціна на електроенергію, заробітна плата та інші показники, які входять у тариф. Але найголовніше, їм також збільшили тариф.
У нас головним чинником, який в структурі тарифа, це плата за очистку стоків. Ми не маємо своїх очисних, які ми скидаємо на Рівнеобводоканал. Ми проплачували до п'ятисот тисяч у місяць потужність тих стоків, які скидали на Рівнеобводоканал. І відповідності від прийнятого Нацкомісією затвердженого тарифу по Рівнеобводоканалу, ця сума зросла до мільйона.
Додає, для населення востаннє тариф піднімали ще у дві тисячі двадцять другому році, перед вторгненням. Подальше збільшення тарифу покривалося з бюджету міської ради, а люди платили по-старому. Також Анатолій Столярчук додав, що нової зміни тарифу не буде до кінця року, а там, можливо, цифра навіть і зменшиться.
Звичайно, якщо не буде зростання вартості електроенергії і цих складових, можливо, навіть в меншу сторону переглянути.
Мешканці Здолбунова також писали щодо дій Здолбунівводоканалу в Державне управління захисту прав споживачів. Там повідомили, що проводили перевірку підприємства і виявили певні порушення, але із формуванням тарифу вони не пов'язані.
Там порушення щодо такі процесуальні, щодо там ведення річного плану, там суміжно, вони нероздільно ведуть по послузі водопостачання, водовідведення. Також там не ведуться журнали обліку води належним чином, як передбачається порядком. До включення складників тарифу, тому зауважень перевірку, перевіряючі, ну, не виявили ніяких.
Досліджували в управлінні захисту прав споживачів також історію з міжбалансом, і там теж не виявили порушень. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
У рівненських школах підняли ціни на харчування. Чому це сталося та чи може на це вплинути міське управління освіти, розкаже наш Артем Максименко.
У рівненських школах підняли ціни на харчування. Якщо раніше обід коштував п'ятдесят п'ять гривень, тепер шістдесят, а булочка з напоєм за колись двадцять три стала вартувати двадцять п'ять гривень. Як переконують в міському управлінні освіти, усе через компанії, які відповідають за харчування у школах. Чиновники стверджують, вартість зросла не у всіх школах Рівного, а лише в тих, де постачальником є компанія «Рамедес Україна».
Він це мотивує тим, що багато чинників впливають на формування власної ціни, щоб зберегти якісне і збалансоване харчування. Це є і збільшення ціни на окремі види продуктів, це є збільшення власне вартості енергопостачання. Вони, орендуючи приміщення, платять відповідно, відповідну оренду. Тобто це, по суті, є господарська діяльність. І це та вартість харчування, яку сплачують батьки, якщо виявлять бажання, щоб їхні діти харчувалися за їхні кошти.
Так, в одній зі шкіл, де за харчування відповідає саме компанія «Рамедес Україна», розповідають, ціни справді зросли, щоправда, не суттєво, і причина тому, за їхніми словами, здорожчання продуктів.
Ціни в порівнянні з минулим роком, звичайно, цінова політика змінюється, тому що і товари, і все собівартість продуктів змінюється. В порівнянні з минулим роком обід зріс на п'ять гривень, вартість обіду на п'ять гривень, а булочка з напоєм на дві гривні збільшилась.
Але, як зауважує Андрій Мазур, зростання вартості харчування відчують на собі не всі школярі. Так, наприклад, для дітей пільгових категорій ціни залишаться незмінними.
От якщо говорити про організацію харчування дітей пільгової категорії, то ціни на, не змінилися. Тобто вартість харчування дітей п'ятого-одинадцятого класу, які компенсуються з міського бюджету міста, залишилися на рівні початку календарного року фінансового, тобто п'ятдесят п'ять гривень, і дітей початкової школи перші-четверті класи сорок вісім гривень.
Та, як стверджують в управлінні освіти, здорожчання харчування в деяких школах Рівного лише початок. Чиновники прогнозують, що торкнеться це і інших навчальних закладів нашого міста. За словами Андрія Мазура, ціни можуть зрости приблизно на двадцять відсотків.
Ми в управлінні освіти попередньо робили розрахунки, яка має бути вартість харчування, виходячи з вартості окремих цін на продукти харчування статистичних станом на травень місяць. То, власне, ми дійшли висновку, що на сьогоднішній день потрібно піднімати вартість харчування щонайменше на двадцять відсотків.
Щоправда, коли саме це відбудеться, наразі прогнозувати ніхто не береться. Зрозуміло лише одне – батькам до здорожчання готуватися варто. Артем Максименко та Віктор Міщук, телеканал ITV media group.
У Рівному на вулиці Міцкевича біля готелю «Мир» сталася дорожньо-транспортна пригода. Легковий автомобіль з'їхав на тротуар та врізався у кіоск. Попередньо відомо, що водієві стало зле за кермом. На місці автопригоди працюють правоохоронці та медики.
Має вміти кожен. У Рівному провели змагання з кульової стрільби для державних службовців, працівників комунальних закладів та представників районних адміністрацій. Більше сотні людей мали змогу перевірити свої навички стрільби. Деталі розповість наша Дарина Черемшина.
Папери в сторону, зброю в руки. Голова Корецької громади Людмила Дмитрук готується до першого пострілу. Вона разом із представниками своєї громади бере участь з кульової стрільби. Каже, таке заняття для неї не в новинку, адже такі змагання проводять і в їхній громаді.
Минулого року наша команда зайняла перше місце в таких змаганнях. А взагалі ми по стрільбі проводимо і в себе змагання в нашій громаді, брали в районі і брали по колосу, такі організовували змагання для працівників органів місцевого самоврядування. Ми організовуємо такі змагання у нашій громаді і для старост, для діловодів, для працівників міської ради.
У дитячо-юнацькій спортивній школі номер чотири у Рівному провели змагання з кульової стрільби для державних службовців, працівників комунальних закладів та представників районних адміністрацій. Як зазначає один з організаторів Володимир Мурін, ці змагання проводять для покращення навичок стрільби.
Ці змагання проводяться з метою підготовки і виявлення переможців, в першу чергу, покращення влучності і навиків стрільби державних службовців, працівників комунальних закладів.
Такі змагання проводять не вперше. Цьогоріч це вже втретє. Приїхало близько двохсот людей з різних установ та територіальних громад Рівненщини. Зареєстровано тридцять вісім команд по п'ять учасників.
Є команди, які представляють районні адміністрації, наприклад, Рівненська районна. Є команди, які представляють територіальні громади, як міські, селищні і сільські. Є команди, які представляють структурні підрозділи обласної адміністрації. Є команди, які представляють територіальні підрозділи центральних органів виконавчої влади.
Поруч із постійними учасниками є й ті, хто на змаганнях вперше. Представник Гощанської громади каже, команду у порівнянні з минулим роком суттєво оновили.
Брала, але саме такі сьогоднішні представники, ну, дехто вперше, дехто стріляв не з такої зброї, дехто стріляв просто десь ще в школі. Я неодноразово брав, навіть займав призові місця. Саме такі змагання подібні серед депутатів міських, селищних, сільських рад, серед посадовців, представників громад.
Такі змагання серед державних службовців проводять не лише з кульової стрільби. Також змагаються у різних видах спорту, до прикладу, таких як футбол, волейбол тощо. Дарина Черемшина, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.